Падіння «Імексбанку» для Одеси стало фінансовим землетрусом. У ньому обслуговувались численні бюджетні установи, через нього виплачували пенсії. Наше розслідування показало, що такого соціального колапсу могло й не трапитись, якби до банкрутства банку не доклав руку і його власник. Це Леонід Клімов, в минулому близький радник Януковича аж до його втечі, колись голова Одеської партії регіонів і дотепер народний депутат. Наша Катерина Каплюк вивчила історію занепаду колись могутнього «Імексбанку» і виявила, що фірми з орбіти самого Клімова виводили гроші з банку у вигляді багатомільйонних кредитів, які так і не повернули. Це була б, на жаль, чергова така історія, якби власник банку, виходець з донецької Макіївки Леонід Клімов, не був настільки впливовою людиною. Йому належать в Одесі цілі квартали, будинки, готелі і навіть футбольний клуб. Чому одеський «Привоз» може стати російським? Дивіться далі.
Приморський бульвар, Потьомкінські сходи, Дерибасівська, а ще легендарний ринок «Привоз» із особливим одеським колоритом. Одразу напроти «Привозу» так званий Клімівський квартал. Названий так місцевими на честь народного депутата Леоніда Клімова, чиї фірми вирішили звести тут багатоповерхівки на місці старих будівель. Як дізналися «Схеми», частина відомих в Одесі будівель може перейти до нових власників, серед яких Сбербанк Росії. А отже, над деякими будівлями в серці Одеси може замайоріти російський триколор. Чинний депутат від групи «Партія Відродження» Леонід Клімов є сотим у рейтингу найбагатших українців за версією Forbes та одним із найвідоміших одеських бізнесменів. За даними ЗМІ, пов'язаним з Клімовим компаніям належить низка торгівельно-офісних центрів в Одесі, мережа готелів «Чорне море» та стадіон і футбольний клуб «Чорноморець». Серед стовпів імперії Клімова був «Імексбанк», один з двох найбільших одеських банків. В кінці січня 2015 року «Імексбанк» було визнано неплатоспроможним. Це стало для Одеси болючим ударом.
Господин Климов прошел в депутаты, когда шел в депутаты, обещал помогать людям. Какая же это помощь? Стоят одни пенсионеры, люди падают, теряют сознание.
У банку застрягли гроші пенсіонерів та бюджетників. Вони місяцями не могли повернути свої зароблені кошти, вистоюючи багатогодинні черги. Та схоже на те, що цей колапс міг би не трапитись, якби до цього не доклало зусиль керівництво банку. До такого висновку можна дійти, проаналізувавши, куди з банку мільйонами виводились гроші напередодні банкрутства.
У 2011-2014 роках близько 40 компаній взяли кредити в Імексбанку на десятки, а подекуди і сотні мільйонів гривень. Гроші ці вони повністю так і не повернули. Схеми з'ясували, що як мінімум частина фірм виводять до основного власника банку – нардепа Клімова. По-перше, багато з цих компаній були зареєстровані в будівлях, що входять до орбіти Клімова, мережі бізнес-центрів Шевченківський та приміщення нового Привозу. По-друге, 26 фірм, що брали кредити Імексбанку станом на грудень 2014-го, належали компанії «Чорноморець Капітал», якою на той час опосередковано володів сам Клімов. Та й зараз він залишається одним із бенефіціарів «Чорноморець Капіталу». Ці численні фірми взяли чималі кредити в Імексбанку під заставу славнозвісного стадіону «Чорноморець». Стадіон є власністю одеського футбольного клубу «Чорноморець», президентом та співвласником якого є той же нардеп Клімов. Виходить, що фірми з орбіти Клімова взяли і не повернули кредитів на мільярди гривень у банку Клімова, а під заставу заклали стадіон у центрі міста, який належить футбольному клубу Клімова. За даними реєстру судових рішень, під заставу стадіону Імексбанк видав кредитів на 7 мільярдів гривень. Загалом же, тим чи іншим чином пов'язані компанії під різні застави нібито отримали ще більшу суму, кажуть у фонді гарантування вкладів.
Более 90% кредитного портфеля Імексбанка сформирован его акционерами, юридическими лицами. Они являлись и заемщиками, и имущественными поручителями по кредитам.
Постраждати в результаті цієї оборудки, схоже, можуть не лише вкладники Імексбанку, але й футбольні фанати. Адже в майбутньому закладений під неповернуті кредити стадіон можуть продати невідомим власникам, і клуб може залишитися без своєї основної арени.
Стадион «Черноморец» – это большой объект, градообразующий для жителей, и, соответственно, на его содержание требуются огромные средства. Поэтому пока у нас сегодня нет потенциального покупателя на этот объект, пока мы не обращаем взыскание, и, соответственно, деньги, которые на содержание, фонд пока не намерен тратить.
А от фірми, що позичали у банку гроші, мов хвиля змила. Відповідно до реєстру юридичних осіб, значна частина фірм-позичальників після банкрутства Імексбанку були переписані на громадян Молдови. Деякі інші фірми, хоч і досі зареєстровані в бізнес-центрах з орбіти Клімова, за місцем реєстрації не знайти. У футбольному клубі «Чорноморець» на наш письмовий запит про долю стадіону не відповіли. При особистій зустрічі головний юрист клубу Федір Якимов від коментарів на камеру також відмовився.
Однак і сам «Імексбанк» позичав кошти під заставу майна у Національного банку України. У 2009-2014 роках «Імексбанк» отримав два стабілізаційні кредити Нацбанку у сумі більше 3,5 мільярдів гривень.
Перший з них був отриманий кількома траншами, починаючи з 2009 року. Загалом вибірка за цим кредитом склала близько трохи 4 мільярдів гривень, з яких близько 400 мільйонів були погашені. У листопаді 2014 року Імексбанк отримав новий стабілізаційний кредит на суму 300 мільйонів гривень.
Заставою за цими кредитами Нацбанку лишилась елітна комерційна нерухомість у центрі та передмісті Одеси. Зі всіх об'єктів, які у майбутньому можуть перейти у власність Нацбанку, можна скласти окрему туристичну карту міста. Висотна будівля головного офісу «Імексбанку», приміщення в бізнес-центрах Шевченківський, частина будівлі нового привозу, нежитлові приміщення в кількох будинках у Клімівському кварталі, Одеський ЦУМ, готель та паркінг на березі моря під Одесою, промислові споруди в Одесі та Чорноморську, а також тренувальна база футбольного клубу «Чорноморець» у Совіньйоні.
Наприкінці минулого року Національний банк звернувся до суду з метою стягнення заставленого майна. Наразі такий суд триває, і за всіма майновими поручителями наразі йде судовий процес у першій інстанції.
Нацбанк вже виграв один із судів першої інстанції і може стягнути 300 мільйонів гривень особисто з нардепа Клімова. Чи вдасться державі, тобто Нацбанку, стягнути решту заставленої одеської нерухомості, невідомо. У 2011 році футбольний клуб «Чорноморець» взяв кредит у Сбербанку Росії, але виплатити кошти повністю не зміг і заборгував фінустанові більше мільярда гривень. Під заставою кредиту опинилася частина нового привозу, деякі поверхи новобудов Клімівського кварталу, а також база «Чорноморця» в курортній зоні Одеси.
Сейчас пришло время по кредитам расплачиваться, и довольно большие, известные, значимые для города объекты недвижимости, они могут оказаться в руках российских владельцев.
Суд першої інстанції у цій справі Сбербанк Росії вже виграв. Отже, банк зі 100% російським капіталом має шанс заволодіти комерційною нерухомістю у центрі Одеси. Однак виявилося, що в цій ситуації бізнес-інтереси нардепа Клімова та пов'язаних із ним компаній можуть постраждати неповною мірою. Заставні будівлі, що можуть відійти кредиторам, серед яких НБУ та Сбербанк, здані в оренду на 10 років фірмам, які також опосередковано пов'язані з Леонідом Клімовим.
Частину приміщень бізнес-центрів «Шевченківський» було передано в оренду компанії «Шевченківський девелопмент». Її кінцевими власниками значаться юристи з фірми «Аргумент». Люди з такими іменами раніше працювали в юридичному департаменті футбольного клубу «Чорноморець». А орендарем частини нового привозу, кількох будівель у Клімівському кварталі, одеського ЦУМу та складів біля аеропорту стала фірма «Бізнес Ренталс». Її співвласник Олександр Крижановський. Це зять Леоніда Клімова. В довготермінову оренду ці будівлі могли здати не випадково. Відповідно до Цивільного кодексу, договір оренди продовжує діяти, навіть якщо змінюється власник майна.
Це означає, що орендар, ці пов'язані особи, вони можуть користуватися цим майном доти, доки цей договір оренди є чинним. Він укладений на 10 років, що є досить довгим і нетиповим для українських реалій. Це також означає, що коли це майно буде реалізовуватися, не знайдеться якогось покупця реально, бо ніхто не захоче купляти майно разом з орендарем на 10 років.
Отже, на відміну від ошуканих вкладників, одеситів і держави, оточення нардепа себе не обділило. Одеська нерухомість, пов'язаних із Клімовим компаній, захищена правом оренди, принаймні на найближчі роки. А наприкінці 2015-го дружина та діти нардепа зареєстрували фірму в Австрії, яка спеціалізується на гастрономії та нерухомості. Ми хотіли спитати нардепа Клімова, чи в Австрії його родина будує бізнес так само, як в Одесі. Депутат пообіцяв відповісти пізніше. Більше до нас не повернувся. Упродовж тижня ми так і не змогли побачити його в парламенті.